Народження дитини мало стати найщасливішою подією у житті Марини, але, розплющивши очі після операції, вона не почула плач немовляти. Вашого сина більше немає, холодно сказала лікарка, яку Марина вважала своїм янголом-охоронцем. Але чи була це правда? Чоловік, якому вона довіряла, приховував таємницю. Лікарка, якій вона вірила, мала власний план. Та дитина, яку вони вважали мертвою, подала голос. І тоді все почало розкриватися. Зрада, заздрощі, маніпуляції, історія, яка доведе, іноді найстрашніше криється в людях, яким ми довіряємо найбільше. «Де мій малюк?» – злякано вигукнула Марина, розплющивши очі. Жінка ще не до кінця усвідомлювала, що сталося, але серце їй вже стукало, ніби виривалося з грудей. Вона не чула крику свого новонародженого сина, не бачила його, її огорнув панічний страх. Навколо було тихо, занадто тихо. Вона була одна в палаті. Збагнувши це, Марина почала панікувати. «Допоможіть!» – почала вона кликати. Її голос тремтів. За кілька хвилин у палату увійшла акушерка. Марина добре знала Наталію Григорівну і повністю їй довіряла. Вона не могла й подумати, наскільки ця жінка виявиться підступною. З невимовним спокоєм і жалісливим виразом обличчя медсестра підійшла до породіллі. Важко зітхнула, а потім тихо промовила: «Мені дуже шкода, але у мене для вас погані новини». У Марини все похололо всередині. Ні, тільки не це. Але ж усе було добре, вибухнула вона. У мого хлопчика не було жодних патологій. Він мав народитися здоровим. Ну як це могло статися? Іноді так буває. Невимушено знизила плечима Наталія Григорівна. Ви ж доросла жінка, маєте зрозуміти, в пологах все може статися. Все, що завгодно, від такого ніхто не застрахований. Кожне слово било по свідомості Марини, мов холодні ляпаси. «Я хочу бачити свого сина», – сказала вона. «Це неможливо», – сухо відрізала акушерка. «Та ви при своєму розумі». Очі Марини спалахнули від гніву. «Ваш малюк зараз в морзі. Тут проведуть йому розтин, після цього вам віддадуть тіло для поховання». Марину охопила паніка. Як взагалі можна так холоднокровно говорити про дитину? Її не було сил навіть плакати. Вона ледь дихала. «Покличте мого чоловіка, будь ласка», – прошепотіла вона. За кілька хвилин у дверях з'явився Олег. «Ну як ти?» – запитав він звичайним, навіть трішки буденним тоном. Марина мовчки дивилася на нього. «Як я? І це все, що ти можеш сказати?» Вона відчула, як лють розливається по її венах. Вони так чекали на цю дитину, так раділи, коли дізналися, що буде син. А зараз Олег стоїть прямо перед нею і питає, як ти? Так, ніби нічого страшного не сталося.
Вона не впізнавала власного чоловіка, вони обоє мріяли про дітей, але роками їм не вдавалося завагітніти. Вони обійшли десятки лікарів, здали безліч аналізів, пробували все, все, що тільки могли, але марно. І Олег, і Марина були абсолютно здоровими. Проте доля не давала їм нащадка. Наталію Григорівну Марина вважала своїм янголом-охоронцем. Саме після консультацій у неї, після довгого лікування, вони нарешті зачали цю дитину. Коли тест показав дві довгоочікувані смужки, Марина плакала від щастя. І навіть конфлікти у їхній сім'ї, які почали наростати останнім часом, миттєво зникли. Олег знову став ніжним, уважним та люблячим, таким, яким був колись. Тоді Марина ще не знала, що це тільки видимість, що насправді чоловік уже давно охолов до неї, що він просто вдавав, ніби радий майбутній дитині, хоча всередині відчував страх та втому. Він хотів бути впевненим, що син народиться здоровим, бо якщо щось буде не так, він цього не переживе. Поки Марина ходила по лікарях, Олег теж не сидів, склавши руки. Він таємно навідувався до лікарки. «Все добре?» – питав він. Раз у раз залишаються акушерці букети і товсті конверти. І щоразу вона його заспокоювала. «Все чудово. Дружина і дитина в ідеальному стані. Ви станете щасливим татом». Ці слова заспокоювали Олега. Він уже не міг обійтися без цих візитів. Коли він вперше переступив поріг її кабінету наодинці, Наталія Григорівна навіть здивувалася. Робочий день добігав кінця, вона вже збиралася йти додому, аж раптом почула стукіт у двері. Дивно, подумала вона, у цей час уже ніхто не приходив, і запису на цей час також не було. Швидко пригладивши скуйовджене волосся після важкого дня, Наталія Григорівна гукнула: «Заходьте». У дверях з'явився Олег. Він на мить зам'явся, а потім заговорив. «Чим я можу допомогти?» – запитала лікарка, одразу впізнавши чоловіка своєї пацієнтки. Через її кабінет щодня проходили десятки жінок. Декого супроводжували чоловіки, але Олег запам'ятався їй одразу. Його не можна було забути навіть за бажання. Справа була не тільки у його поставі, голосі чи поведінці. Найперше впадала у вічі величезна родима пляма, яка закривала половину його обличчя. Здалеку вона нагадувала засмагу, але зблизька одразу кидалася в очі. Для Олега це було нібито тавро. Він ненавидів своє відображення в дзеркалі ще з дитинства. Коли він був підлітком, однолітки безжально з нього знущалися. «Страшний, потвора!» – кричали хлопці у дворі, не приховуючи свого глузування. Це було ще найм'якше, що він чув про себе. Але якщо насміхання хлопців він навчився ігнорувати, то слова дівчат здавалися йому справжнім болем. Його майбутній дружині можна тільки поспівчувати.
Сміялася перша красуня школи Анастасія, у яку Олег був таємно закоханий кілька років. Прикиньте, дівчата, ви прокидаєтеся вранці, а поруч на подушці ось це. Я б точно з переляку вистрибнула з вікна, підхопила інша. Та хто за нього заміж піде? Примружилася третя. Якщо тільки за великі гроші. Дівчата розсміялися, а Олег зціпив зуби. А що, якщо вони мають рацію? Що, якщо гроші – це єдине, що може змінити ставлення до нього? Тоді Олег поставив собі мету і почав до неї рухатись. Він працював, навчався, відкладав розваги, змусив себе стати успішним. Гроші стали його перепусткою у життя, яке він завжди хотів. Коли він познайомився з Мариною, він уже мав власний бізнес, машину та квартиру. Але вона полюбила його не за це. Марина побачила в ньому не рахунок у банку, а справжню хорошу людину. Проте Олег не міг у це повірити. До зустрічі з Мариною у нього було дві жінки. Обидві рано чи пізно виявляли непідробний інтерес до його фінансів. Він сам себе загнав у цю пастку, так прагнув грошей, щоб подобатися жінкам, що зрештою хотів зовсім не цього. І коли Марина сказала, що вони стануть батьками, у ньому спалахнув страх. Страх, що їхня дитина успадкує його ненависну родиму пляму. Тому він ходив до Наталії Григорівни як на роботу, завжди приносив з собою товсті конверти з грошима. Чи можна якось дізнатися заздалегідь? Питав він щоразу. Лікарка дивилася на нього задумливо. Ви ж дорослий чоловік, Олег. Родимі плями не визначаються на УЗД. Ну це неможливо. Я вас дуже прошу, благав він. Я готовий заплатити будь-які гроші. Наталії Григорівні було цікаво. А що, якби він дізнався, що дитина таки успадкує цю особливість? Він змусив би Марину зробити аборт? Чи, може, ще страшніше? Організував би все так, щоб вона втратила цю дитину. Ці думки не давали лікарці спокою. Місяць за місяцем вона слухала його страхи. Вона знала про нього все. І що було очевидно, вони вже давно переступили межу між лікарем і пацієнтом. Чи могло бути по-іншому? Олег – людина, яка все життя намагалася довести собі та іншим, що він може все. А вона – жінка, яка знала всі його секрети. Тепер Наталія Григорівна контролювала ситуацію. «А якщо нас побачить ваша дружина?» – лукаво запитала Наталія, схрестивши руки на грудях. «Як думаєте, це не виглядатиме дивно?» Їй подобалося спостерігати, як Олег трішки напружився, але швидко взяв себе в руки. Вона давно зрозуміла, що не проти завести стосунки з таким забезпеченим чоловіком. Її особисте життя так і не складалося.
Колись, багато років назад, вона сильно кохала, але перший чоловік її зрадив, і після цього Наталія вирішила, що більше ніколи не дозволить собі залежати від чоловіка. Вона поринула в роботу, зробила кар'єру, стала поважною лікаркою, але з часом зрозуміла, це не те, чого вона насправді хотіла. І коли вона вперше побачила Марину, то відчула заздрість. Ця жінка була красивою, доглянутою, ніжною. Вона літала по життю, наче метелик, і завжди була у тіні багатого чоловіка. Так, вони сварилися, але зрештою Марина була як за кам'яною стіною. А Наталія, вона тягнула кредити за квартиру і машину, працювала днями й ночами і ледь зводила кінці з кінцями. Чому одним все, а іншим нічого? Це питання не давало їй спокою. І от тепер вона сиділа з Олегом. Його дружина навіть не підозрювала, що чоловік, якому вона довіряла найбільше, повернеться додому не після важливих переговорів, а після романтичної вечері з лікаркою. Дружина не дізнається, байдуже відповів Олег. Вона взагалі з дому не виходить. Продукти привозить водій, а все інше робить хатня робітниця. Почуває вона себе не дуже, тож їй не до того. Живуть же люди, подумала Наталія, погоджуючись на вечерю. А Марина, нічого не підозрюючи, навіть не звернула уваги, що чоловік прийшов додому під ранок. «Пробач, дорогенька», винувато пробурмотів Олег, відчуваючи, що схоже на докори сумління. Такого він собі ще не дозволяв. Так, він раніше не ночував вдома, але тоді це були переговори і зустрічі з партнерами, а зараз зовсім інше. Марина тільки посміхнулася і здивовано запитала: «За що ти вибачаєшся? Я вже звикла. Ти ж, як завжди, був на зустрічах, так? Просто забув мене попередити?» «Так», – тихо відповів він, ладний провалитися крізь землю. Він навіть уявити не міг, до чого приведе цей обман. Коли він почав стосунки з Наталією, він не збирався нічого міняти в житті. Він просто хотів собі доказати, що досі подобається жінкам. До того ж, Марина під час вагітності почувала себе погано, і він не отримував від неї того, чого хотів. Він жалівся Наталії, що живе з дружиною тільки заради дитини, що почуття давно згасли і що вони часто сваряться. І він, не вагаючись, поділився своїм найбільшим страхом. Якщо син успадкує мою пляму, я б волів, щоб він взагалі не народився. Ці слова зірвалися з його рота у хвилину слабкості. Він сказав це просто від страху, але він і подумати не міг, що Наталія сприйме все буквально. Пологи почалися раптово, на 2 тижні раніше терміну, що не було критично, але діяти потрібно було швидко. Марина скрутилася від різкого болю. Що сталося? Перелякано запитав чоловік. Здається, все почалося.
Він одразу схопив телефон і подзвонив Наталії. «Викликай швидку», – сказала вона впевненим голосом. «Нехай везуть її в моє відділення». «Ну так, рано, але що поробиш?» «Я не хочу чекати», – різко відповів Олег. «Я сам її відвезу. Я просто попередив, що ми виїжджаємо. А якщо вона почне народжувати по дорозі? Нічого не буде, не почне». Він підхопив Марину на руки, посадив на заднє сидіння автомобіля і натиснув на газ. Його серце стукало, його думки роїлися, ніби розбурханий вулик. Але одне він знав точно – цей день змінить усе. Олег настільки хвилювався, що навіть не став будити водія. Він розумів, поки той збереться, вони можуть не встигнути. Марина тихо стогнала на задньому сидінні, стискаючи свій живіт. На її очах виступали сльози. Вона з труднощами переводила подих. Олег тиснув на газ так сильно, як міг, і через півгодини вони були вже біля лікарні. «От навіщо я купив той заміський будинок?» – пробурмотів він, ледь не вилітаючи на парковку. «Жили б у місті, вже давно б доїхали». У приймальному відділенні їх зустріла Наталія. Її серце калатало. Час настав. Все мало відбутися швидко. Вона знала, що робити. «Кесарів розтин», – кинула вона медсестрі. «Але ж вона може народити сама. Ти ще вчити мене будеш?» Наталія підвищила голос. «Готуй усе, допоки не почалися перейми». Марина не пам'ятала нічого з того, що відбувалося після того, як їй дали анестезію. А коли вона розплющила очі, її першою думкою було: «Де моя дитина?» Навколо було тихо, занадто тихо. Вона відчайдушно хотіла підвестися, але тіло її не слухало. Наталія стояла біля вікна, навіть до неї не повертаючись. Де, де мій син?» Марина намагалася говорити, але її голос тремтів. Лікарка повільно обернулася. «Мені дуже шкода». Марина відчула, як її світ руйнується. Цього не може бути. Її голос зірвався на крик. Наталія витримала паузу. Його більше немає. Але Наталія не врахувала одного. Життя не завжди йде за планом. Коли вона взяла немовля на руки і понесла його в морг, її серце калатало. Я роблю це заради себе, заради Олега. Але коли вона подивилася на обличчя хлопчика, щось у ній здригнулося. Вона змусила себе відвести погляд. Медсестра не наважилася запитувати, чому саме вона принесла тіло немовляти. Вона сховала флакон із препаратом, який використала, і швидко вийшла з приміщення. Через деякий час до моргу зайшов лікар. Антон Петрович зітхнув, підходячи до столу. Йому доводилося бачити багато мертвих дітей. Він відкинув покривало і застиг. Дитина рухала руками. Спочатку він подумав, що йому привиділось, але через кілька секунд хлопчик тихенько заскиглив. У нього не було сил кричати, але він був живий. Живий. Антон Петрович схопився за голову. Боже мій! Він перехрестився, усвідомлюючи, що тільки дивом не встиг покласти малюка в холодильник. Якби він прийшов пізніше, дитина могла б не вижити.
Антон Петрович, не гаючи часу, кинувся в лікарняний коридор. «Де лікарка, котра пологи приймала?» – кричав він. Його голос лунав, мов грім серед ясного неба. Наталія відчула, як її охоплює паніка. Та як це можливо? Вона ж зробила все правильно. Але хлопчик вижив, і тепер вона мусила діяти швидко. Вона підскочила до Антона Петровича, схопила його за руку, а потім прошепотіла. «Я сама його заберу». «Що? Ви хоч розумієте, що сталося? Це живий малюк, а його ледь не відправили в морг. Я все владнаю», – наполягала вона, намагаючись не показувати страх. Ні, дитині потрібна негайна допомога. Але Наталія вже знала, якщо вона зараз не зробить щось радикальне, її секрет розкриється. Вона не могла собі цього дозволити, вона мусила діяти. А час ішов. Ну, ходімо швидше. Наталія Григорівна бігла коридором, немов ошпарена. Ніколи в житті вона так ще не поспішала. Серце шалено стукало, і, здавалося, ще трошки воно вискочить із грудей. Коли вона влетіла в морг, її голос задрижав. «Віддайте мені дитину, його потрібно негайно оглянути та нагодувати». Вона кинулася до медсестри і спробувала вихопити немовля із рук, але цим тільки видала себе. Медсестра з Антоном Петровичем насторожено подивилися одне на одного. «Послухайте», – спокійно відповіла медсестра, – «зараз найважливіше для малюка – це материнське молоко. Треба повернути його мамі, нехай нагодує. Після цього ми візьмемо аналізи та розберемося, що з ним сталося». У Наталії всередині все похололо. Аналізи. Цього не уникнути. Вона зробила все, щоб у крові дитини не залишилося слідів препарату. Але, можливо, прорахувалася. Довести її вину буде нескладно. А якщо виявлять сліди снодійного, поліція обов'язково почне розслідування. І все звалиться. Коли Марина й Олег дізналися, що їхнього сина намагалися отруїти, вони негайно подали заяву в поліцію. «Ми цього так не залишимо», – твердо сказав Олег. «Той, хто це зробив, має понести відповідальність». Спочатку у лікарні не могли знайти конкретного винуватця, але все змінилося, коли одна з медсестер прийшла до поліції з бажанням дати свідчення. «Я бачила, як Олег приходив до Наталії Григорівни», – сказала вона. «Ну і що?» Слідчий звів брови. Батько дитини приходив до лікаря. Це не злочин? Може, хвилювався, хотів наодинці дізнатися про стан дружини? Ви мене не так зрозуміли, заперечила медсестра. Він приносив їй квіти. Вони довго сиділи в її кабінеті. Я тоді затрималася після зміни і бачила, що вони вийшли майже вночі. Я навіть чекала, щоб не зіткнутися з ними. Це змусило слідчого замислитись. Нам потрібні докази.
І їх таки знайшли. Медсестра наважилася обшукати кабінет акушерки. Вона непомітно зняла копію ключа і одного вечора пробралася всередину і знайшла те, що могло змінити хід справи. За шафою стояла чисто вимита дитяча пляшечка. «І що?» – скептично запитав слідчий. Акушерка з багаторічним стажем навряд чи буде зберігати у своєму кабінеті дитячу пляшечку, та ще й в такому місці. Це підозріло, чи не так? Слідчий кивнув. Треба провести експертизу. Через тиждень результати були готові. Підозри медсестри таки підтвердились. На пляшечці знайшли сліди того самого снодійного, яке було в організмі немовляти. «Ви влучили в ціль?» – сказав слідчий. Я просто знала, що сліди цього препарату не можна змити водою. Вона ж не могла годувати його з ложечки. Значить, пляшка мала бути десь схована. Нам пощастило, що вона її ще не викинула. Після цього Наталію Григорівну таки затримали. Коли Олег дізнався всю правду, його охопило пекуче почуття провини. Як він міг так підло вчинити? Він сам створив ситуацію, через яку його власний син міг загинути. Його єдиний син. Ця думка з'їдала його зсередини. Йому було нестерпно боляче дивитися в очі дружині. І він вирішив поговорити. Марина слухала його спокійно, навіть без емоцій. «Я знаю, що винен», – почав він, опустивши голову. «І перед тобою, і перед нашим сином. Якби не я...» Вона мовчала. «Я навіть не прошу пробачення, бо знаю, що мені не отримати його». Марина зітхнула і подивилася йому в очі. «За те, що ти зраджував, я тебе не звинувачую». Олег здригнувся. «Я знала про твої комплекси. Я розуміла, чому ти це зробив. Але за те, що могла загинути наша дитина...» Вона замовкла. «Цього я ніколи не зможу пробачити. А за все інше...» Марина зробила паузу, ніби обираючи слова. «Наш Павлик має таку саму родиму пляму, як і ти. І скажи, ти хочеш, щоб він ріс таким же закомплексованим, щоб усе життя ховався від людей, ненавидів власне відображення? Ти справді хочеш для нього такої ж долі?» Олег відчув, як у нього похололи руки. «Боже мій, та звісно ж ні!» – вигукнув він. «Я хочу, щоб наш син був найщасливішою дитиною у світі. Тоді тобі доведеться змінити ставлення до своєї особливості». М'яко, але твердо сказала Марина. «Ти ж розумієш, що завдяки цій плямі лікар одразу зрозумів, чий це син. Якби не це, хто знає, що було б». Олег задумався. Вперше за довгі роки він по-справжньому її почув. Павлик ніколи не має почувати себе неповноцінним через те, що дала йому природа. Це його особливість. Якщо ти хочеш, щоб він приймав себе, ти повинен почати з себе.
Марина говорила спокійно, але її слова влучали прямо в серце. І Олегові не було що заперечити. Він вперше в житті задумався, чого він досягнув, незважаючи на свою зовнішність. Він отримав гарну освіту, знайшов роботу, збудував бізнес, зустрів жінку, яка покохала його не за гроші, не за вигоду, а просто таким, яким він є. Він став батьком, і замість того, щоб цим пишатися, він продовжував себе ненавидіти. Що з ним не так? Чи є в нього взагалі совість після всього, що він зробив? Ці думки не давали йому спокою. Цілих півроку він щовечора повертався до цих роздумів, згадував своє минуле, але намагався думати і про майбутнє. І зрештою він змінився. Вперше у своєму житті він перестав вважати себе не таким. А коли син підріс, Олег привчив його з гордістю носити свою родиму пляму. «Ти унікальний, Павлику», – казав він синові, – «це твоя особливість, і вона робить тебе сильнішим». Марина з посмішкою спостерігала, як її чоловік нарешті прийняв себе. І тільки інколи в очах спалахував сум, бо вона знала, якби не цей малюк, нічого б не змінилося.